Де зелені хмари яворів заступили неба синій став. На стежині сонця я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висоти, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Ти рости, дитино, й пам'ятай, батьківщина то найкращий край. Доброго ранку! Ми з вами мешкаємо в будинках. Хто в квартирних високих будинках, хто в маленьких одноетажних. А у тварин також є своє помешкання. Птахи мешкають в гніздах, комахи під корою дерев, дикі звірі в лісі, а свійські тварини в людей. Послухайте, яка цікава дивовижна історія трапилась одного разу в лісі. До газети лісових жителів вирішив дати оголошення равлик. Воно було таким. Здам квартиру в дуже тихій місцевості. Перший поверх, є вода й освітлення. Тільки-но з'явилось це оголошення, як лісові птахи та звірі натовпом посунулись до равлика. Адже чомусь тоді в лісі було сутужно з квартирами. Прибігли працьовиті мурашки, неквапно причавила товсті ропухи. Поки збиралися усі охочі винайняти хату, почало сутеніти. І тоді приповз світляк, і навіть прилетів кажан. Майбутні квартиранти утворили коло, і всі як один почали сварити равликову хату. Мовляв, і кімната лише одна, і та без вікон, і немає для кажана горища, і відсутній погріб. Так потрібний мурашникам. Отак поговоривши, побалакавши, кожний повернувся до своєї домівки й подумав, що іншої такої не знайдеш, і як у ній добре живеться.
Чому для кожного найкращою є саме його оселя? Світ природи навколо нас прекрасний. Ми повинні любити й оберігати його. Чому слід берегти природу? Не смітити, не шуміти. Так, вода, земля і повітря повинні бути чистими, щоб росли гарні квіти, співали птахи, щоб не хворіли люди. Природа – це наш дім, наша мати. Щоб бути вірним другом природи, необхідно постійно дбати про неї, оберігати і захищати її. Пам'ятайте про це, малятки. До побачення!